Чи ж халатик отакий диви, 4,50. Раз, для барбекюшечки. Ось такий, як у мене. Точ-точ. Новенький, на три цих. А скільки ціна на нього? 189. Ну, такий самий. Взяв собі таку ще чухалочку. Буде, якщо що, чистити тут. Тра-тра-тан, тан, тан. Тут є такі ось на 4, ну це вже дороже, тут з дверками йде він, бач. Ну, вже 330 ціна. Ну, на 4 конфорки це як для багато сразу, в общем, жарить. Тобто я на 3 подарили і на том спасибо. Ну, в общем, таке, тут всякі штучки, штучки є. Ну, я поки цю штучку візьму. Тарадам, тарадам. Є різні, є такі ось маленькі. 79 євро. Да, така ось є.